сьомого та восьмого червня у Києві проходив наразі, напевно, найбільший фестиваль поп-культури в Україні – Фанкон. І це була, напевно, найочікуваніша подія цього року особисто для мене, і я точно не міг її прогавити.
Усім привіт, з вами Богдандер. У сьогоднішньому відео я розповім вам вже про другу ітерацію фанкону, а точніше про перший його день, який відбувся в суботу, сьомого червня.
Також розповідати я буду і про другий день фанкону, чому саме, дізнайтеся по ходу відео.
Цьогорічний фанкон планувало відвідати ну просто дофігіща моїх знайомих з Твіттеру, моїх колег по Ютубу, та й взагалі дофігіща просто багато різних людей, бо квитки вже на суботу розкуплені. Тож, у мене був такий план. Перш за все, зустрітися з цими друзями, знайомими, зробити хоча б одну фоточку, ну і, звичайно ж, купити якихось коміксів, манги. Ну, якщо вийде, то зробити таке міні-інтерв'ю з колегами, друзями про те, як їм взагалі цей фанкон, щоб зробити таку собі перебивочку між моєю розповіддю і вставити у відео.
Вночі з п'ятого на шосте червня через черговий масований обстріл від сусіда-агресора було пошкоджено колії між станціями метро Дарниця та Лівобережна. Ми дуже сподівалися, що ремонтні роботи встигнуть виконати до моменту нашого прибуття в Київ, бо локація фестивалю знаходилася саме на станції Лівобережна. У іншому випадку нам довелося б добиратися до фестивалю кількома автобусами. Проте, на щастя, все змогли пофіксити вже шостого червня ближче до вечора, тож добратися до місця проведення можна було вже без проблем. Коли ми нарешті почали підходити до локації проведення фанкону, міжнародного виставкового центру, то побачили просто величезну чергу під палючим літнім сонцем. І вже під вечір першого дня проведення фестивалю я був не здивований новинам про те, що деякі люди втрачали свідомість у цій самій черзі. Плюс у ній також було присутньо дуже багато косплеєрів, і значна їхня частина була одягнута у костюми на все тіло. І реально були прецеденти, що деякі з цих косплеєрів тупо не витримували і йшли. Найголовнішим провтиком організаторів фанкону було те, що вони ніяк не розповіли про те, що насправді на територію фестивалю було кілька входів, якщо не помиляюся, десять штук, але та величезна черга вела лише до двох з них. Добре, що хоч всередині ем ве це були кондиціонери і взагалі не було спекотно. Коли ми вистояли десь годину в черзі, то нарешті потрапили на територію фестивалю. Першим ділом ми вирішили роздивитися, що та де знаходиться, тож просто ходили колами та переглядали різні стенди. Багато з них займали видавництва манги, коміксів та книг. По факту я придбав лише один комікс – це «Людина-павук Режим». Цей комікс є дуже культовим та розповідає історію вже постарілого Спайдермена.
Мангу я взагалі не брав, бо перед стендом нашої ідеї я згадав про своє передзамовлення на їхніх блукальців. Ця манга прийшла якраз таки сьомого червня, і я забрав її вже по дорозі додому. Також на фестивалі було присутньо дуже багато різних тематичних зон, присвячених окремим фандомам. Серед них, наприклад, локація по Володарю Перснів, оформлена в стилі дня народження Більбо Торбина. Але я так і не зрозумів, чому там можна було купити чарівні палички з Гаррі Поттера. До речі, щодо останнього, тут також був присутній стенд під назвою «Гаррі Поттер і зимовий фестиваль», який буквально є міні-версією одноіменного заходу, який відбувся в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, по якому я планував зробити відео, проте через певні причини не вийшло. Поки я ходив туди-сюди між стендами, я помітив, напевно, найбільш помітний фактор, який відрізняє цьогорічний фанкон від минулорічного – це кількість людей. На фанконі дві тисячі двадцять четвертого було й так досить багато людей, проте саме на цьогорічному фестивалі, десь під середину дня, людей було настільки багато, що дістатися з одного місця в інше було дуже проблематично та довго.
Приміщення не розраховано на таку кількість людей, дуже важко ходить, е, мало води, дуже дорого і дуже важко. Але ну я не знаю, фанкон — це просто найкраще, що, блін, може статися зараз в такий час. Це класно. Зустрітися з друзями, побачити всі котики можна. Фанкон класний.
Та й в цілому розмах фанкону дві тисячі двадцять п'ять був прям потужний. Тут було більше людей, більше активностей, більше видавців, більше тематичних зон, коротше кажучи, більше всього загалом.
Що сподобалося, е, більше, набагато більше вражень, або більше, як таке враження, що просто всього більше. Косплеєрів більше, якихось активностей, які можна цікаві поробити, теж більше. І е, загалом е, я супер класно провів час, насолоджуюсь кожною секундою, насправді.
Напевно, найголовнішою точкою, яку я хотів відвідати цьогоріч, в принципі, як і минулоріч, була зона ю ей YouTube, яка, як і все інше, стала так само більш бафнутою. В принципі, вона досить схожа на свою попередницю, але її перемістили в інше місце і знаходитися тут стало більш комфортніше, через більший об'єм вільного простору. Так само, як і минулоріч, тут можна було пограти в Mortal Kombat, послухати розповіді від ютуберів на сцені та, звичайно ж, поспілкуватися з ними і навіть взяти автограф. До речі, дивіться український YouTube, не споживайте російського контенту, бо Укртюб – це база, ґрунт та фундамент. Особисто я йшов на зону ю ей YouTube з ціллю зустріти своїх знайомих з Твіттеру, колег по Ютубу та друзів. Передаю привіт Сігмі та найкращому гравцю Warg Raiders Владу.
Що сподобалось? Я, ю а зона, Ютуб, точніше, зона. Максимально все круто. Мені, мені все тут подобається. Я не очікував, я тут перший раз. Е, Минулого року я не був. Роз'їб тотально.
До речі, цьогоріч на фанконі був прикольний інтерактивний конкурс. Організатори якраз таки ютуберської зони розвісили по всій території фестивалю спеціальні стікери, на фоні яких вам треба було робити селфі. Потім ці фотографії треба було показати представнику зони та взяти участь у розіграші прикольних призів. Я та мій друг Максим, звичайно ж, не могли пройти повз шанс виграти щось на дурняк. Тож ми тупо годину точно ходили фестивалем та шукали ці самі стікери по підказках у соціальних мережах фанкону. На жаль, ми не виграли. Продовжуючи тему закупів, то тут була окрема алея українських художників, на якій я придбав кілька стікерів, значків та листівок. Ось так вони виглядають, і частину з них намалювала дуже талановита художниця Кім Сов. Якщо ти дивишся це відео, то привіт!
А, мені сподобалось, в принципі, реслінг арена. Мені сподобався отой куточок, де виставлені всякі мистецькі роботи, але не то, що алея митців, а там, де просто люди з хендмейд щось роблять штуки. А ось я купила собі платівку, купила собі колонію, книгу, колонію, настілку. Коротше, фанкон класний. Дуже рекомендую. Я впевнена, з кожним роком вони будуть аналізувати свої помилки і будуть ставати краще і краще.
Також тут було дофігіща стендів, які були присвячені різним настільним іграм та аксесуарам до них. Ну і вже по класиці тут можна було знайти магазини різного аніме та гік-мерчу, різних фігурок, пінів тощо.
Ну і після першого дня фестивалю, я це відео якраз записую прямо після нього, точніше вже перед сном, у мене жесть як сів голос. Ви, в принципі, можете почути це зараз, і я вже відчуваю, як у мене там щось в горлі, блін, болить. Сподіваюсь, воно пройде під ранок.
Все через те, що з головної сцени і не тільки постійно та дуже гучно грала якась музика. Там вже по класиці відбувалися різні концерти, кавер-денси та косплей-дефіле. До речі, на Фанконі дві тисячі двадцять п'ять було присутньо цілих чотири сцени. Головна сцена, сцена ютуберів, сцена презентації літературних видавців та музична сцена, де постійно грали якісь гурти, як, наприклад, Д К «Енергетик», що брали участь у створенні саундтреку до Stalker два.
Е, Занадто багато людей, занадто тісно. Мені б хотілося, щоб такі сцени, як музична, блогерська і реслінг, були трошки розсортовані, тому що все дуже гучно, і я не знаю, на чому концентруватися. Але загалом мені подобається, що є щось у нас, де кожен може знайти щось своє. Оце класно.
Під кінець першого дня фестивалю, коли я прийшов додому, то я відчував просто нереальний біль та втому у ногах. Порівняно з попереднім фестивалем, місць, де можна було сісти, мені здається, не дуже щоб і побільшало. Хоча, може, то я не був уважний.
Коротше, е, дуже багато собі всього запланував, хоча не дуже багато, але через те, що було до хрена людей, до хрена емоцій, я ні хрена не встиг зробити, тому будемо їхати на другий день. Let's go.
До речі, на другий день фанкону ноги боліли вже не так сильно, але то напевно через те, що я періодично сідав відпочивати. Плюс людей було трохи менше і було легше переміщуватися по території ем ве це. В цілому другий день фанкону був для мене більш плідним за попередній, бо саме в цей день я зміг зробити досить багато фотографій з різними косплеєрами, твіттерськими та колегами по ютубу. Косплеєрів було реально дуже багато. Із максимально крутих костюмів я можу виділити аніматроніків з Five Nights at Freddy's та мегаімбового Думслеєра з Doom The Dark Ages. До речі, зацініть, який у мене є крутий геймпад по цій грі.
Е, дуже багато гарних людей, неймовірних косплеєрів. Неймовірно круто виглядала на сцені. Я радію, що в мене хоча б десь є їхні фотки, хоча б зі сцени з залу. Тому в цілому все добре. Єдине, що трошечки зіпсувало враження, я знаю, відвідувачам е, довгі черги, але я сподіваюся, наступного року буде тільки краще.
Проте, на жаль, тут було присутньо багато костюмів по комуняцьким Genshin Impact, Honkai Star Rail та Zenless Zone Zero. Ну а також, окрім цього, я зміг записати ці самі інтерв'ю з різними українськими ютуберами та навіть однією сігмовською твіч-стрімеркою. Так, вони вийшли максимально простенькими, та кожному інтерв'юйованому я задавав схоже питання, проте, як на мене, результат все одно прикольний. І shoutout найкращому оператору Tokuri. Без нього я б не зміг все це діло реалізувати. До речі, перед першим днем фестивалю ми з Tokuri підготували такі бейджики з ку ар-кодами на наші соцмережі, щоб нас можна було якось легше розпізнати та підписатися на наші сторінки. І це реально спрацювало, бо мій ку ар-код відсканувало як мінімум дві людини. Причому друга сплутала мене з якимось іншим ютубером. Продовжуючи тему стендів, то з цікавих я можу згадати, наприклад, третю штурмову бригаду, на стенді якої можна було політати у симуляторі дрона. Також досить угарним стендом був той, що присвячений ДТЕК, де можна було пограти на їхній тематичній мапі у Roblox у віртуальній реальності, що для мене є досить божевільною комбінацією. Також тут були стенди різних брендів, як техніки, так і харчування. До речі, щодо їжі, то тут був фудкорт, але на ньому я нічого не купляв, бо ціни там це просто срака. Ну серйозно, минулоріч вони не були настільки завищеними. Ну і знову повертаючись до стендів, то тут навіть був такий по українській грі Lucky Mera, де можна було пограти у її версію в ранньому доступі. В цілому гра мені радше не зайшла, ніж зайшла. Візуально вона виглядає наче норм, але графіка не дуже. Стрільба наче пристойна, але при цьому важко знайти патрони та хілки. Коротше, Lucky Mera викликала у мене певну фрустрацію, але я дуже сподіваюся, що її покращать до релізу. Плюс дякую розробникам за прикольні тематичні стікери.
Повертаємося до фанкону. Також досить прикольною фішкою цьогорічного фестивалю були зіркові гості. В цілому їх було троє. Це дуже відомий косплеєр Мол Косплей, який, як я чув, дуже зашкварився з косплеєм на Atomic Heart, і двоє акторів, що грали у культовому британському серіалі «Доктор Хто». Мікі Льюіс, він грав кіберлюдей та далеків, а також легендарний Сильвестр Маккой власною персоною, який грав сьомого доктора у класичному серіалі.
Ні, добре, якщо говорити так серйозно, то все сподобалося. І дуже вразило те, що тут є і зіркові якісь гості. Тобто Сильвестр Маккой, я до нього так і не попав. Надіюсь, що ще, може, я маю шанс сьогодні, бо хочу взяти автограф. Ну, взагалі, різношерстний такий фестиваль, в якому можна з- знайти для себе взагалі все, що хочеш. Коротше, класно.
Також я дуже радий, що познайомився вживу з дуже крутим чуваком з нікнеймом Fox Hunter. Це дуже позитивний хлопака, якому все це дійство приносило прям величезний фан. А ще він потужно мене роз'їбав у Mortal Kombat на ютуб зоні. Ну і зараз ви, в принципі, можете почути його враження від фанкону.
Привіт, я Фоксхантер. Отже, побувавши на фанконі, я відчув справді чимало емоцій. Це був мій перший досвід фестивалю. І я побував на багатьох концертах, купив мангу, поспілкувався з багатьма людьми, і це все з моїми однодумцями та косплеєрами. І не можу не відмітити тепер знамениту історію про ложку-лопату, яку я потім віддав військовому. Але були деякі негативні моменти, як сама організація фестивалю, так і особливо недоорендоване приміщення. Все ж таки, фанкон — це був неймовірний досвід, багато позитивних емоцій, але організаторам треба бути більш відповідальними. Дякую! See you later!
До речі, на території фестивалю було присутньо кілька стендів, присвячених певним фільмам, що повинні скоро вийти. Це, наприклад, «Фантастична четвірка» та «Супермен» Джеймса Ганна. І я максимально офігів від того факту, що на стенді з Суперменом роздавали постери цього фільму, який я нормально так помняв після всього цього мандрування фанконом, а також справжній англомовний примірник першого випуску коміксу All Star Superman, який у нас прям нещодавно видали українською. До речі, на вулиці навпроти входу на фестиваль була присутня така імпровізована танцювальна зона поряд з фудкортом, де люди просто максимально відривалися під різні iconic треки типу Gangnam Style. На фанконі у вас було реально багато варіантів, як розважити себе. Наприклад, можна було пограти у настільний футбол, у який ми в перший день задротили ну півгодини точно. До нас потім приєднався мега-сігмовий чувак на ім'я Василь, який був реальним профі у цій грі.
Окрім футболу, ми трохи пограли й у настільні ігри, а конкретно «Магію слів», нову українську настолку від Гікач. Грали ми втрьох – Tokuri, я та мегабазований пан Олег з Твіттера. Ще з цікавих місцин можна згадати велике полотно, де кожен з відвідувачів міг щось намалювати. Особисто я та Tokuri вирішили намалювати себе та друзів, які не змогли відвідати фестиваль. Ну а ще Tokuri забабахав такого бойкісера. Та й в цілому на другий день фестивалю я прям дуже розвіртуалився з колегами та твіттерськими. І порівняно з суботою мені було якось легше у плані моєї інтровертності. Можливо, через те, що я певним чином адаптувався до всього цього багатолюдного дійства.
Це, мабуть, особисті такі більше враження. Більше стало людей підходити, е, якось більше ми стараємось комунікувати, знайомимось. І це насправді дуже круто, те, що різні ком'юніті між собою взаємодіють, люди з різних там сфер, навіть з різних е, тематик та жанр ютубів.
Плюс ще з позитивних та дуже навіть гарних речей зі мною на другому дні фанкону сфотографувався підписник Markusa Kombat і сказав, що йому подобаються мої відео. Це було дуже приємно і цього я взагалі не очікував. Тож дякую тобі за те, що ти підняв мій настрій та самооцінку. Ну і час вже підвести підсумки. ФАНКОН дві тисячі двадцять п'ять мені дуже сподобався, і я з нетерпінням чекаю наступного року, щоб пірнути знову у цей світ поп-культури, косплеєрів, музики та українського ютубу. В підсумку я реалізував все те, що планував, розвіртуалився з колегами та друзями і, найголовніше, залишився максимально задоволеним.
Якщо ви дивитесь це і думаєте наступного року чи йти, тоді точно відповідь та, треба йти.
Цьогорічний фанкон мені навіть сподобався більше за минулорічний, проте він був не ідеальний. Згадаємо цю саму чергу, ціни на їжу та напої, а також той факт, що у багатьох відвідувачів охоронці відібрали на вході воду, солодкі напої та алкоголь, які після закінчення фестивалю кудись зникли. До речі, алкоголь без проблем можна було купити на території фестивалю, що дуже дивно. Коротше кажучи, з організацією цьогоріч були конкретні проблеми, і я сподіваюся, що їх виправлять у наступному році. А з вами був Богдандер. Якщо вам сподобався мій контент, то можете підписатися на мій канал та тиснути дзвіночок. Також можете підписатися і на телеграм-канал з новинами по ютубу та іншими цікавими мені штуками. Ну і насамкінець нагадую, що ви можете підтримати мою творчість фінансово по лінкам в описі. Але, будь ласка, робіть це після донату на зе ес у, який наближує нашу перемогу. Бувайте та ще побачимось!